Всім привіт! Сьогодні поговоримо про витрати. Але знаєте, не просто про цінники в магазині. Ми копнемо значно глибше. Спробуємо розібратися, як на вартість дивляться економісти і, ну, найуспішніші підприємці. Повірте, цей погляд може кардинально змінити підхід до будь-яких бізнес-рішень.
Отже, як же бізнес насправді вирішує, скільки щось коштує? Здавалося б, усе просто. Склали всі витрати, додали націнку і готово. Але ні. Насправді відповідь набагато, набагато цікавіша. І вона веде нас просто в серцевину того, як приймаються бізнес-рішення. Ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку трохи про ціну виробництва, далі розберемо на молекули витрати фірми, потім цікавий кейс про квитки на концерт гурту Journey. Після цього амбітна ставка Тесла і наостанок з'ясуємо, в чому ж полягає справжня вартість бізнесу. Ну що, поїхали?
Гаразд, починаємо з основ. Є одна фундаментальна річ. В основі будь-якого бізнесу лежить, ну, такий собі нерозривний зв'язок. Зв'язок між тим, що компанія може виробити, і тим, у скільки їй це обійдеться.
Простими словами, виробництво і витрати – це, знаєте, як дві сторони однієї медалі. Вони не існують одне без одного. Неможливо зрозуміти, звідки беруться витрати, не розуміючи, як щось виробляється. Тобто, наскільки ефективно фірма перетворює, скажімо, сировину і працю на готовий продукт, саме це й диктує, якою буде структура її витрат.
І ось тут на сцену виходить наш головний інструмент на сьогодні – функція витрат. Звучить трохи страшно, але насправді це просто формула. Такий собі математичний рецепт, який показує, як загальні витрати, тобто C, залежать від кількості виробленого, тобто Q. І не хвилюйтеся через цю формулу C дорівнює десять плюс п'ять Q в квадраті. Ми її зараз розкладемо на абсолютно прості і зрозумілі шматочки.
Отже, формула є. Тепер давайте зазирнемо їй під капот, розберемо її на три ключові складові, які економісти, власне, й використовують для аналізу будь-якого бізнесу. Так, перша частина нашої формули – це число десять. Це і є наші постійні витрати. Уявіть, що це, наприклад, оренда цеху. От ви його орендували. І неважливо, чи виробили ви цього місяця один стілець чи тисячу стільців, орендну плату треба платити. Вона фіксована. Принаймні на короткий період часу.
Далі йде друга частина – п'ять Q в квадраті. А це вже змінні витрати. Вони, як ви розумієте, напряму залежать від кількості виробленого, від нашого Q. Тобто, чим більше стільців ми робимо, тим більше деревини нам потрібно, тим більше зарплати треба платити робітникам. Ці витрати ростуть разом з виробництвом.
А ось тепер, увага, мабуть, найважливіше поняття з усіх – граничні витрати. Це не якась там середня вартість, ні. Це вартість виробництва ще однієї, наступної одиниці продукції. Чому це так важливо? Бо саме це й вирішує все. Якщо можна продати цей додатковий стілець дорожче, ніж коштувало його зробити, компанія заробляє. Якщо ні, втрачає. Ось чому саме граничні витрати є ключем до рішення – розширювати виробництво чи ні.
Теорія – це, звісно, добре. Але давайте подивимося, як усе це працює в реальному житті. І для цього в нас є чудовий приклад, який, думаю, багатьом буде знайомий. Ця історія, вона ідеально ілюструє одну з найпоширеніших економічних пасток, в яку ми всі час від часу потрапляємо.
Отже, уявляємо, кілька місяців тому було куплено два квитки на концерт, скажімо, гурту «Джерні». Заплачено двісті п'ятдесят доларів. Все чудово. Але ось настає день концерту, а йти, ну, зовсім не хочеться. Може, погода жахлива, може, втома, та й взагалі настрій не той. І що тепер робити?
І тут економісти видають одну, на перший погляд, абсолютно жорстоку, але неймовірно потужну ідею. Звучить вона так: безповоротні витрати не мають жодного значення для прийняття рішень. Так, звучить дивно, правда? Але в цьому і є ключ до раціонального мислення. Давайте розбиратись.
Що ж таке ці безповоротні витрати? Це гроші, які вже витрачені і які ніяк, от просто ніяк неможливо повернути. Це важливо, це не просто постійні витрати. Будівлю, наприклад, можна продати, а от плату за навчання в медичному університеті – ні. Не можна ж продати свій диплом і повернути гроші, правда? Все, ці гроші зникли. Назавжди.
І ось тут в голові починається справжня битва. Емоції кричать: «Я заплатив двісті п'ятдесят баксів, я мушу піти, щоб гроші не пропали дарма». Знайоме відчуття, правда ж? А от холодна економічна логіка каже зовсім інше. Стоп, цих двісті п'ятдесят доларів вже немає, вони зникли в минулому. Єдине питання, яке має значення просто зараз – як найкраще провести цей вечір. І може виявитись, що залишитись вдома під ковдрою з книжкою принесе набагато більше задоволення, ніж концерт, на який вже й не тягне.
Гаразд, від особистих дилем з квитками до рішень на мільярди доларів. Давайте подивимось, як усе це працює в масштабах гігантських корпорацій. І найкращий приклад тут, мабуть, Тесла з її, м'яко кажучи, амбітними планами.
І тут треба зрозуміти ключову різницю між короткостроковою і довгостроковою перспективою. Дивіться, в короткостроковому періоді бізнес, по суті, застряг з тим, що має, наприклад, із заводом певного розміру. Це обмеження. Але в довгостроковій перспективі ніяких обмежень немає взагалі. Можна продати старий завод, побудувати десять нових, змінити всю технологію. Абсолютно все стає змінним.
Отже, коли Тесла будувала свою першу фабрику акумуляторів, у них був план. Короткостроковий план. Вони орієнтувалися на попит приблизно у двадцять тисяч автомобілів. Всі їхні потужності, вся їхня структура постійних витрат була заточена саме під цю цифру – двадцять тисяч. Але потім реальність просто вибухнула. Список очікування злетів не до тридцяти, не до п'ятдесяти, а до двохсот тисяч. Уявляєте? Їхній короткостроковий план просто розлетівся на друзки. І що вони зробили? Вони перейшли в довгострокову гру. Вони зробили гігантську ставку і побудували гігафабрику. Це вже було не просто докупити верстатів, це була повна зміна правил гри. Вони не просто розширили рамки, вони створили абсолютно нові. Ну що ж, ми підійшли до фіналу. І, можливо, до найважливішої ідеї з усіх. Є величезна, просто фундаментальна різниця в тому, як на витрати дивляться бухгалтери і як економісти. І повірте, ця різниця може коштувати бізнесу всього. Давайте знову до простого прикладу. Уявімо, що хтось щойно закінчив університет і відкрив власну фірму веб-дизайну. За перший рік роботи дохід склав шістдесят тисяч доларів. Здається, все чудово, так? Непоганий старт. Але питання, чи це прибуток? І тут, виявляється, все залежить від того, кого запитати. Отже, дивимось на цифри. З точки зору бухгалтера все кришталево ясно. Є дохід – плюс шістдесят тисяч. Є прямі явні витрати – оренда, софт, таке інше – мінус сорок тисяч. Разом маємо двадцять тисяч доларів прибутку. Супер! Але тут приходить економіст. І він каже, а зачекайте-но, він додає до рівняння альтернативні витрати. А це, наприклад, зарплата, яку засновник міг би отримувати, якби працював на когось іншого. І раптом, бац, ми бачимо не прибуток у двадцять тисяч, а економічний збиток у вісімдесят одну тисячу доларів. І ось це, власне, і є суть. Альтернативна вартість. Це ціна втрачених можливостей. Це те найкраще, від чого довелося відмовитися, щоб зробити саме цей вибір. Це витрати, яких немає в жодному бухгалтерському звіті, але вони на сто відсотків реальні. Ігнорувати їх – це, по суті, обманювати самих себе. І цей самообман може дуже дорого коштувати. Тож який головний висновок? Справжня вартість – це ніколи не лише про гроші, які ми платимо. Це завжди й про можливості, які ми при цьому втрачаємо. І, можливо, коли наступного разу доведеться приймати якесь важливе рішення, варто на секунду зупинитися і запитати себе, а яка справжня повна ціна цього вибору, враховуючи все те, від чого доведеться відмовитись?